Супер, коротше, цей. Я недавно почав вчити італійську. Е, і багато хто може сказати: Віталік, наш тобі італійська, ти і так сексуальний. Та, але мені вже тридцять дев'ять років, пора готуватись мити діда, знаєте? <laughs> Життєво. Недавно був в гостях, і в гостях була дитина, десь два-три роки. Не знаю точно. І як всі діти, ну, дитина тягнеться до телефона, просить в мене телефон, я думаю, та що, мені не шкода, дав дитині телефон, розблокував, включив Ютуб. І в один момент зловив себе на думці, що я більше переживаю не через те, що дитина мені розіб'є телефон, а через те, що вона мені зараз зіпсує рекомендації на Ютубі. Знаєте, ці рекомендації, які я десятки років, я десять років їх вибудовував, зі, зі всією любов'ю. Ті рекомендації, які мене краще знають, ніж я сам, бляха. Це коли ти зранку встаєш, тобі щось таке надихаюче, якийсь ранній Квін, чи ранній Океан Ельзи, чи там, не знаю, ранні удари по російських аеродромах, щось, щось надихаюче. В обід відкриваєш Ютуб, тобі щось для апетиту, там якийсь Гордон Ремзі, чи Мастер-шеф, чи там кліп Дорофея, щоб прям слюна пішла, не знаю, що, щось класне. Я хочу, щоб ці рекомендації залишились. Я не хочу засинати під Baby Shark тут, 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 тут. Не хочу під це засинати. І мені взагалі здається, що ми трохи недооцінюємо ці вплив рекомендацій на наш настрій в інтернеті. Ми, ну, дуже недооцінюємо. Я пам'ятаю, я колись чисто випадково в інстаграмі лайкнув рекламу якоїсь білизни жіночої. Бля, там такий контент понісся далі. Ну, мені прийшлось батьківський контроль ставити, щоб батьки не побачили, що я дивлюсь, бляха. Це ужас. Я раз в Фейсбуку випадково Дніпро М лайкнув, бляха. Я дотепер круги вибираю до болгарки. При тому, що в мене нема болгарки, бляха. Дуже цей, дуже недооцінюю. Я після того вирішив, що я для себе розділю соцмережі. Щоб не плутати одні з іншими, я собі розділив, що, наприклад, Телеграм – це для мене тільки новини, там Інстаграм – це дівчаточка, Фейсбук – це новини про дівчаточок, моїх однокласниць, що там. Є ще, звісно, це, є ще Тіндер, але то чисто, якщо я хочу на самоті побути, то заходжу в Тіндер. Коротше, це, я вже згадував за дітей, що був в гостях з дітьми. Сука, прийшла весна, і діти вийшли гуляти під будинком. І вони кричать. Я раніше не звертав увагу, ну зимою вони так не кричали. Я так, і причому я живу на п'ятому поверсі. Неможливо привідкрити вікно, вони кричать капець як жорстко. Я встаю зранку, ну там, ну типу, я працюю з дому, встаю там, ну перша, півдруга, сіда.
Сідаю працювати, і це неможливо, це ніякі навушники не рятують. Там, бляха, Оксанка, ну, там не ясно, чи то балістика, чи Оксанка кричить, чи балістика летить, чесне слово. І це, і всі кажуть, захистити дітей від аб'юзу, захищати дітей. Мене хто захистить, бляха? Як працювати? І головне, що їм нічого не скажеш. Ну, не, не, не вийдеш, не наб'єш дітей, бляха. <laughs> Я раз відкрив вікно, кажу, Оксанка, ти чого так? Тебе що, ріжуть? Ти чого так кричиш? І стає, ну, якийсь, видно, її тато на лавці сидів, стає, каже, тобі що, щось не подобається, бляха? Я кажу, мені все подобається. Не подобається, що Оксанка кричить, бляха. Він каже, то вийди, може вийдеш і скажеш мені то в лице. Я кажу, не вийду. Не вийду, бо я вже сховав куртку зимову. Ви бачили, яка погода, бляха? Да, хто буде дивитись на записі, коротше, в квітні в сніг був у Львові. Взагалі не розумію, сучасних дітей не розумію. Вербна неділя, ніхто не йде до церкви. Всі ми не віримо в Бога, оця молодь, блях, ми не віримо в Бога. А подивишся, в кожного другого, сука, кофта Йордан написано. Не, не ясно, не ясно. Так, чули недавно новину, що Київстар купив Уклон? Так. Київстар купив Уклон, а перед тим ще вони хотіли купити Хелсі і таблетки ю ей, якщо я не помиляюсь. І думаю, ніхера собі вони комбо зібрали, бляха. Якщо хочете замовити таксі, натисніть один. Хочете, щоб глянути нирки, натисніть два, бляха. Хочете щось від здуття, натисніть три, я не знаю. Дуже кла... Їм, їм ще бракує чарку до свята, цю франшизу викупити. Буде чисто життєвий шлях мого сусіда алкаша, бляха. Напився в лікарню на таксі і таблетки. Хоча хер його знає, чи вони потягнуть чарку до свята, там, ну, там не, не факт, що Київстару вистачить грошей. І вони купили цей Уклон за сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів вони викупили Уклон. І в мене одне питання. В Київстару весь цей час було сто п'ятдесят п'ять мільйонів, бляха? В них було стільки грошей, вони мені отого інтернет обмежували, бо, бо я перевищив денний ліміт. Ви ж прикалуєтесь, бляха. Оця смс-ка, Віталій, у вас на рахунку менше одної гривні, а в нас сто п'ятдесят п'ять мільйонів, бля. Капець ти лох. Ну, це ужас, я не знаю. Було б у мене сто п'ятдесят п'ять мільйонів, я би так смс-ки такі не розсилав. А, це жахливо. І, ну, неясно, типу, цей, неясно, що далі буде. Ну, окей, купили вони Уклон. Буде таке, що ти викликаєш таксі, виходиш під під'їзд, а там ваш Citroen вже поза зоною досяжності, бляха. Або заснув п'яний в таксі, просинаєшся, в тебе три пропущених від водія. Так. Але я точно знаю, що будуть, тепер будуть такі тарифи. Економ, стандарт, бізнес і безліміт на всі номера Стрийської, якщо водію по дорозі.
Не. Буде таке, що, типу, швидкість поїздки максимальна, але тільки перший кілометр, а потім, потім обмеження, бля, їдеш з такою швидкістю, що навіть картинка не прогружається за вікном, знаєте. Так, Київстар. Якщо це, дивитесь це відео, зв'яжіться зі мною. Якщо зможете додзвонитись, бляха. А. Так, і ще одна історія, коротше, я вже три роки не п'ю каву. Останній раз я пив каву двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли стояв в черзі до банкомату. Бляха, чотири години. І дуже добре себе почуваю. Якщо вам цікаво, дуже добре. Зникла тривожність. Знаєте, оця тривожність, коли випив каву і такий, бля, є десь тут туалет. Ця тривожність пропала. Але багато хто мене питає, ну а як ти взагалі функціонуєш? Я, наприклад, без кави навіть не можу прокинутись. Я завжди в таких моментах відповідаю, ой, що ти казала, вибач, кімернув чуть-чуть. Так, але замість кави я п'ю чай. Поаплодуйте, хто любить чай. Чай, бля, без цукру, з лимоном. Та ж ти що, та це кайф, чай це, ну, я не, це сила. А ще якщо взяти печенько Марія, ви, ви що, прикалуєтесь? Хорош, правда? Печенько Марія з маслом. Я не знаю, люди, які... Люди, які в кафешках замовляють круасани, сінабони, то ви, ви crazy, я не знаю. Ви пробували колись два печенька Марії посередині масло? Та це, та це секс, я не знаю. Це як нове відео Стерненка. Це як допомога від західних партнерів. Як всі юнітести зелені. Та це... Це прекрасно. І взагалі, мені здається, печенько Марія трошки недооцінюють. Вона, прикиньте, його ніхто не любить, воно, сука, всюди є, всюди продається. І воно було завжди. Печення Марія було завжди. Воно було за Кучми, за, за Ющенка, за Порошенка, як я на виборах. Воно завжди, завжди існувало. Ну ладно, може хтось не любить Марія, є Надія, бля, печенько. Печенько Надія, це теж crazy, якщо чесно. Єдине, що мене трохи, ну, не ясно тільки, чого печенька називають тільки жіночими іменами. Нема такого, що Володя, бля, печиво. Чи Олег, це бахнув Олега з маслом, бляха, на сніданок. Два Олега, між них масло. Клас. Нема такої штуки. Так, я п'ю чай, але я просто п'ю чай, нормальний чай, я не вимахуюсь, бо то, знаєте, є оці зараз модні, типу китайський пуер, там мате, там якісь чайні церемонії. Я не знаю, чайна церемонія, це що таке? Я раз подивився. Знаєте, чайна церемонія – це коли на двох вас посуду на столі більше, ніж на школі в столові було, бляха. Ну, чайна церемонія. Першу заварку ми зливаємо, бляха, другу ми лиємо по блюдечку, щоб розкрився чай, бляха. Щоб розкрився чай, береш пакетик, намотуєш так от на ложку.
Все, куди? Ті церемонії тут для айтішників, блін, чесне слово. У них купа часу, купа грошей. У мене було, я як працював в офісі, у мене була одна чайна церемонія. Зранку зробити собі максимальне горнятко велике, щоб два рази не ходити на кухню за день. Єдина церемонія. Коротше, хто не поняв, запрошую всіх до себе на чайну церемонію. Пакетик ловаре з бергамотом я вже купив. Так, все, дуже дякую вам. Гарного вечора!